І нащо я на це погодився? Я був героєм, мене всі любили, ніхто ніколи на мене не жалівся, мене називали інтелектуалом. А що тепер? Як бути далі? Невже треба повертатися до Емірату?
Ні, то ти можеш під боком не нагавкувати, блін?
Все, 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 все.
Нащо мені це взагалі робити?
Майже рік тому перед Євро ми всі говорили, Ребров тренує збірну вже рік, за цей період часу можна вже оцінювати роботу головного тренера, ще й Євро на носі, будемо дивитись, що й до чого. Євро провалили, ганебна поразка румунам, і вже потім по ходу турніру смалений той півень клюнув і почався якийсь рух, але в підсумку результат ви все одно знаєте. Шквал критики полився, але тоді, здається, прийшли до думки, що проблема в тому, що у нас зараз багато молоді, ще потрібен час. На дворі 25-й рік. В червні буде 2 роки, як Сергій Станіславович очолює збірну. Матчі плей-офф з Бельгією, а проблеми ті самі. На жаль, маємо, що маємо. 5 захисників, провальний матч Іллі Забарного та і, в принципі, захисту. Так, втрата основних оборонців на правому фланзі захисту дали про себе знати. Ви все самі прекрасно бачили. Матч було програно ще на етапі вибору тактики. Збірна, яка не вміла закриватись в автобус, так за 2 дні, в принципі, і не навчилася. Але будьмо реалістами. Більшого наразі очікувати від наших хлопців нарцистично, збірна не збалансована, з тремтінням у колінах, так, з самовіддачею божевільною, проте з думкою про меншовартість. Це те, що, на мою думку, в першу чергу треба змінювати. Підбір гравців у нас хороший, тренер, як показують його заслуги на клубному рівні, теж хороший. Треба міняти менталітет та знімати маски гравців рівня АПЛ, що, безумовно, в деякій мірі правда. Проте футбол – це командна гра, а цього нам, як показала практика, не вистачає. Чекаємо відбір на ЧС, там вже будемо все розуміти. Чи то гравці не тягнуть рівень, чи тренер явно не заточений під збірні, чи хлопці зберуться і покажуть дійсно той потенціал, який у них безумовно є. Такий пост викотив один з юзерів на сайті Трибуни. І важко, друзі, не погодитись з тезами про менталітет. Важко не погодитись з тим, що був обраний провальний заздалегідь план на гру. Але так само здається, що ці думки були би логічними рік або навіть два тому. Здається, що ці питання виникають після кожного матчу збірної під керівництвом Реброва. Починаємо аби як, тактика незрозуміла, по ходу матчу перебудовуємось, і вийде вигризти чи ні, а Бог його знає. Коли тренер очолює команду півроку, до нього, знаєте, не може бути питань, на мою думку. Команда не будується так швидко, вам це скаже будь-який тренер. Садять навесні, збирають восени чи то в кінці літа. Плоди праці мають зійти. Другий рік майже пройшов.
Де плоди? Здається, ми опинились в підвішеному стані. На нас очікує кваліфай на АЧС, найважливіший іспит для Реброва і його підопічних. Але за час його праці ми не побачили зростання збірної. Ми наступаємо на одні й ті самі граблі і постійно шукаємо якісь виправдання. Турнір неважливий, часу на відновлення мало, суперник на голову вище. І, власне, ніби логічно, щоб Ребров довів діло до кінця, а там вже, ну, як вийде, а з іншої сторони, чи може щось треба змінити саме зараз, але ж це інші ризики. От і виходить цей підвішений стан. Фраза, питання, цитата і так далі «Ребров аут» зараз як ніколи актуальна. Грали на результат ок, але в перерві цього матчу в роздягальні не було Лобановського, Кучеревського чи навіть Фоменка. Був переляканий лузер і результат прогнозований. Не можна так довго експлуатувати фортуну, вона мінлива тітка. Ну якщо серйозно, вже сьогодні вирішив не дивитись топів, бо було якраз цікаво, саме як Ребров відіграє від гандикапу у два м'ячі. Те, що побачив, перевершило в лапках усі сподівання. План був відверто у надії, що бельгійці тупо не заб'ють свої моменти. Нічого не побачив по грі, які задумки. До хлопців претензій менше, грали як могли. Думаю, результат першого матчу чисто їх заслуга якраз таки. Ну, наблюдаємо, скільки там ще контракту? Рік, два. Смішно те, що в першому матчі все пішло шкереберть, коли на полі з'явились незаплановані гравці не на своїх позиціях. Така ситуація не напрацьовувалась на тренуваннях і тому вдалося забити 3 голи. А сьогодні все було згідно плану тренерського штабу. Все по стандарту, на жаль, нічого не вчить. Реброва звільнити потрібно. Бляха-муха, це була збірна Бельгії, з якою можна було грати в атаку на зустрічних. Нащо було тримати той рахунок, щоб так обсертися? Одна з найтупіших поразок нашої збірної. Ребров бездарь. Ребров найгірший тренер збірної за моєї пам'яті. Такого антифутболу я ще не бачив. Команда страждає і мучиться в кожному матчі. І неважливо, хто суперник. Згадайте хоч одну впевнену перемогу під керівництвом цього тренера. У нас нормальні гравці, але з таким тренером будемо знову без чемпіонату світу. І знаєте, друзі, по Бельгії ми маємо два різні сценарії поєдинку та два різні рахунки на табло. Але одна річ спільна – враження та переконання, що 65 хвилин в обох зустрічах Україна відіграла погано. Іронічно, що у першому випадку Ребров ефектно врятувався класними замінами, а у другому навпаки, все своїми замінами та їхньою несвоєчасністю зруйнував. Звідси й висновок, що не можна постійно покладатися виключно на грамотну реакцію на події по ходу матчів. Для стабільності треба системно правильно підходити до ігр з самого початку, але збірна Реброва цього тижня вчергове двічі продемонструвала нездатність робити це. Неприємна тенденція, про яку треба говорити навіть у випадку камбеків у других таймах. Сергій Ребров чимало всього цікавого сказав після матчу прес-конференції у флеш-зоні, але для мене ці всі коментарі — це ніби дежавю. Повторки того, що я вже чув купу разів. План на гру був провальним, ні, то вам здалось, що ми автобус граємо, плану не атакувати не було, але, знаєте, гравці втомились, суперник топ, та й давайте відверто, турнір, ну він товариський для нас, нам ЧС важливіше. Чи є сенс от щось хоча б з цього обговорювати? Мені здається, якщо ви перший день у футболі, вам такі от коментарі теж не сподобаються. Що і як далі буде розвиватись, це питання, і воно відкрите. Поки ж побачили те саме, що й спостерігали ці 2 роки. І цей підвішений стан наразі взагалі не дає ніяких передумов до того, що щось буде окей. Тож, питання наступне. Ребров аут?